ChatGPT тепер Turbo! OpenAI випустив нову версію своєї модельки GPT-4 Turbo, і вона доступна для платних користувачів. Якщо подивитися, то, в принципі, з останнім випуском попередньої моделі, яке було в січні цього року, Turbo по багатьом параметрам трошки покращилось. Ну і, зокрема, от вони тут наводять приклад, що якщо ви там запитаєте якесь питання, то попередня версія там дуже розгорнуто відповідала, а поточна версія чітко, коротко, по суті. Ну і якщо подивитись в них на офіційному сайті, де є перелік всіх моделей, то GPT-4 Turbo використовує дані, натреновані до грудня 2023 року. Ну і та версія, яка була перед тим, вона використовувала дані до квітня 2023 року. Тому майже додали 8 місяців тренувальних даних. Ну і щоб це перевірити, ви просто в чаті ChatGPT питаєте, ага, за яке число має тренувальні дані, і ви там маєте бачити грудень 2023 року. Ось тут, до речі, є рейтинг великих мовних моделей. І що цікаво, GPT-4 Turbo тепер займає перше місце, а ось донедавна перше місце займав Claude 3 Opus. GPT має гідних конкурентів, які досить достойно себе показують. Бачите, тут навіть три моделі GPT Turbo, Claude і GPT-4 попередньої версії, вони разом розділяють станом на сьогодні перше місце. OpenAI продовжує робити покращення для розробників та бізнесу. І якщо ви використовуєте OpenAI ChatGPT для своїх проєктів чи на роботі, то це оновлення прям супер для вас. Вони вводять таке поняття, як проекти. Тобто на рівні конфігурації ChatGPT в панелі адміністратор ти можеш створити новий проект, ну, наприклад, тут вони створюють проект AGI, і вже в рамках цього проекту ти можеш бачити всю аналітику, хто як використовує API-ку, можна вказати ліміт по бюджетам, ага, проект має такий ліміт, цей проект використовує, там, бачите, модель можна вибрати, яку він буде використовувати. Ну і це все буде видно в аналітиці в рамках існуючого проекту. OpenAI молодці, вони думають про зворотню частину функціоналу, не лише про користувацький інтерфейс, а ще й можливості для бізнесу та розробників. Компанії Google та Intel кидають виклик Nvidia. Як ви знаєте, Nvidia трошки зажерся, вони є зараз монополістами з точки зору розробки чіпів. Ну, прям багато компаній замовляє чіпи в Nvidia. Ну і свого роду це створює певний Прецедент, коли все зав'язано на одній компанії. Ну і тут такі великі інші гравці ринку: егей, ми будемо теж рухатись на ринок чіпів і будемо впроваджувати, розробляти власні чіпи. Ну і ось Google на конференції Google Next анонсує свій власний чіп Google Axion, який там нічим не поступається одному з останніх чіпів від Nvidia, теж дуже ефективний, власне, для тренування великих мовних моделей, ну і взагалі для тренування інших штучно-інтелектуальних моделей. Ну і компанія Intel, в свою чергу, анонсує теж чіп, який називається Gaudi 3, і він, як заявляє компанія Intel, на 50% має кращу потужність і швидкость дію для роботи з великими мовними моделями, власне, для тренування цих моделей, порівняно з Nvidia H100. Ну і тут важливо теж зазначити, що якби Nvidia H100 це вже далі не показник. Трошки раніше компанія Nvidia анонсувала новий чіп Blackwell, я про нього розповідав в одному зі своїх попередніх відео, і свого роду Blackwell тепер є індустріальним стандартом чіпів, власне, для роботи зі штучним інтелектом, ну і взагалі одним з таких проривних інновацій. Третій гравець, який теж каже: гей, ми будемо рухатись в напрямок створення власних чіпів, і в принципі в них на це є і ресурси, і всі можливості, це компанія Meta. Вони теж анонсують власний чіп, тут прям дуже великий лонгрід в них на сайті, де вони розповідають про можливості цього чіпу, прям показують різні там відео, різні архітектурні речі розповідають. Ну і тут такі є анімації, а що ж той чіп, як він виглядає, а ось так виглядає його архітектура. Я не буду вдаватись в деталі, кому цікаво, можете почитати. Ну, але як ви бачите, що компанії рухаються в тому напрямку, теж пробують якимось чином витіснити Nvidia, який зараз є монополістом на ринку чіпів. Я думаю, що скоро до цих компаній теж приєднається Apple, в них теж є всі засади для створення власних чіпів. Ну, а поки давайте слідкувати, куди рухається оця чіпореволюція від великих гравців ринку. Google анонсував новий штучний інтелект для створення анімацій. Ну, насправді це не є новий штучний інтелект, це їхня модель Imagen 2, яка була анонсована, мені здається, в грудні минулого року, яка вміє генерувати зображення. Дуже схоже до того, що робить DALL-E від OpenAI чи Midjourney. Єдине, що вони зараз щось там підшаманили і домоглися того, що ця модель генерує коротенькі такі анімації. Ось тут вони Розповідають більш детальніше про цю новину. Вона була анонсована на конференції Google Next. І ось тут є навіть невеличке таке відео, яке показує, ага, ось дивіться, ми ось такі короткі можемо робити анімації. Якщо порівняти Google розробку з такими гравцями, як Runway чи Pika, то Googleові анімації виглядають досить недолуго. Ну, вони взагалі не дотягують до рівня відео і тих функціоналів, які пропонують нам ці платформи. Ну і Google якби трошки нівелює оцю недолугість і говорить, що насправді це не є відео, це є текст в живі картинки. Щось дуже схоже до того, як, знаєте, на айфоні ти можеш знімати живі зображення. Ти фотографуєш, і потім ось вона таким силуетом рухається, це зображення. Тому вони якимось чином цей Imagen 2 позиціонують як такий генератор живих зображень. Ну, не знаю, як на мене, таке собі оновлення. Ця версія, вона, на жаль, ще недоступна загал, нею можна скористуватись лише на їхній платформі Vertex AI. Давайте дочекаємося, коли вона вийде в люди, ну і спробуємо генерити якісь такі невеличкі анімації. У мене є дуже важлива інформація для вас. YouTube використовує алгоритми штучного інтелекту. Тому, щоб це відео побачили більше людей, потрібно якось цим алгоритмам сказати, щоб вони його підняли догори. Ви можете в цьому допомогти, поставивши лайк та коментар до цього відео. А з мене будуть цікаві новини. І в продовженні теми анімацій Google все-таки намагається рухатись в напрямок відео і анонсує ще один продукт, який називається Google Vids. Насправді інформації про цей продукт досить мало, є ось це лише коротеньке відео, де вони показують, що от користувачі, ви тепер зможете використовувати такий наш продукт Google Vids, який буде допомагати свого роду там створювати різні відео, використовуючи презентації, використовуючи якісь статті, використовуючи якісь слайди. Якимось чином Google це все буде анімувати, ви можете обирати темплейти, озвучку робити. Ну, мені свого роду нагадує це якісь такі інтерактивні презентації. Є такий продукт, який називається Prezi, він досить давно вже на ринку працює, і він свого роду робить дуже схожі речі. Так от Google, мені здається, намагається реплікнути цю річ і створити ось такі от відеоінтерактивні найс презентації, які ти зможеш записувати або стрімити прямо в реальному часі під час своєї зустрічі. Тому давайте дочекаємося, подивимося, що собою являє цей Google Vids, ну і тоді будемо більш детальніше коментувати. Якщо ви користуєтесь Adobe Premiere, то ця новина для вас. Ну, але якщо ви навіть тим не користуєтесь, то Adobe створює новий прецедент в історії. Вони інтегрують штучний інтелект у свій продукт і не просто інтегрують, а додають ряд цікавих можливостей. Ось, зокрема, можливість для роботи з відео. Ось тут ти можеш прям виділяти об'єкт. І це не картинка, це є кадр відео. От він тут виділяє цей чемоданчик.
з діамантами, і ти можеш, написавши промпт, сказати: ось, будь ласка, заміни мені ці діаманти на якісь інші. І система підбирає ці діаманти. Все, і воно анімується. Тобто це є едітання в кадрі, що, в принципі, раніше можна було пробувати робити через інші тули, такі як Pika, чи такі як Gen 2, і в результаті ти там це все міг робити, цю анімацію, але в тебе не було загальної студії, де це все відбувалося. Ну і ось теж оця річ цікава, це вибір об'єктів в кадрі. Свого роду, так як ти можеш робити в Photoshop, так само зараз вони це зробили в Adobe Premiere. Ось бачите, він вибрав цей лічильник, він його підтер. Та, є трошки артефакти, якщо подивитись на стіну, видно якісь заблюрення, але якби ви цього не бачили, а вам зразу показали кінцевий кадр, я думаю, мало хто з вас би помітив ці артефакти. Тому ця фіча, вона теж заслуговує на великий плюс. Ось тут вони теж дають приклад. Вон парківка, годинник. Прям в реальному часі стрілка тікає, і воно міняє рух стрілки. Або тут краватку додає, ну і інші речі. Ну і ще одна можливість – це є догенерація відео. Прямо в кадрі ти кажеш, продовжуй мені це відео, і воно спробує догенерити. Мені здається, що спосіб генерації теж не просто там зазумити, а воно реально там згенерило енну кількість кадрів, і видно, що там тінь міняється, видно, що міняється ракурс. Але якщо вам не подобається, як працює генеративний алгоритм Adobe, то це прям фіча дуже крута. Бачите, є можливість інтеграції з третіми генеративними ШІ, в даному випадку Pika. Ну і на цьому вони не зупиняються, вони кажуть, дивись, ми можемо зробити інтеграцію з OpenAI. От вони прям додають елемент нового бекграунду, OpenAI Sora генерує це відео, і все. Це відео стає частиною вашого основного відео, над яким ви працюєте. Або бачите, вони вибирають Runway, яке теж генерує інший бекграунд, і вони теж його додають до цього таймлайну. Як на мене, ось ця от властивість інтеграції з третіми продуктами, такими як Runway, Pika чи Sora, це прямо розрив. Тобто ти працюєш в відеоредакторі, ти зняв якісь кадри, і ти прямо в реальному часі можеш догенеровувати якісь елементи, які ти там упустив, чи додавати якісь інтерактивні фони, чи додавати якісь інші речі, які тобі згенерив штучний інтелект. Я думаю, це просто бомбезна фіча для тих, хто працює з відео. Для того, щоб генерувати ось такі відео, так як зробив Adobe, потрібно велику кількість даних. Потрібно дані для того, щоб натренувати цю модель. Ну і якимось чином Adobe станом на зараз тренувало цю модель, а воно каже, ми вперлися, і для того, щоб просуватись далі, нам потрібно ще більше відео для тренування моделей. І вони запускають таку програму, яка називається «Купи відео користувача». Тобто кожен користувач інтернету може згенерувати відео, так як він п'є каву, чи робить сніданок, чи гуляє з собакою, чи катається на ровері, за що Adobe готовий платити від 3 до 7 доларів за хвилину такого відео. Тому, друзі, аплайтеся, пробуйте створити відео і таким чином допомагати розвивати штучний інтелект компанії Adobe. Теж є одна інша річ, яка всіх дуже сильно турбує, а як же Sora від OpenAI тренувала свою модель? Тому що наразі їхня модель, з того, що вони анонсували, з того, що тестували невеличкі креативні агенції, це є найкраща модель по генерації відео. Ну і тут CEO компанії YouTube висловлює занепокоєння, що анана, якщо ж ми дізнаємося, що Sora тренувала дані на відеоконтенті з YouTube, ми будемо вдаватися до дуже рішучих дій. Наразі цього підтвердження немає, це лише його гіпотези, але якщо дійсно таке станеться, ну тоді буде досить великий прецедент з точки зору копірайту. І якщо це дійсно так, то я не відхиляю, що це може скоро витікти ця інформація, тому що ми всі люди, ми любимо попліткувати, побалакати поза очима і порозповідати різні історії. І ось OpenAI теж це розуміє, і вона свого роду реагує превентивно на ці всі речі, а можливо не превентивно, можливо вже якісь були доведені факти. Вона звільняє кількох дослідників за витік інформації. Дослідника Леопольда Ашенбреннера і Павла Ізмайлова. Ну, не знаю на рахунок цього Ізмайлова, можливо, по суті його звільняє. І десь, бачите, він був дотичний до роботи з Ільйою Суцкевером, це тим, який подав, власне, тоді на звільнення з компанії Sam Altman. Ну, йому це не вдалося, і Ілля, м'яко кажучи, зараз не працює в OpenAI. Ну і бачите, OpenAI так само звільняє ось цих двох працівників за витік інформації. Тому навіть якщо є якісь секрети в OpenAI, вони стараються їх тримати в межах своїх стін і не сильно про це говорити. А якщо хтось починає про це говорити, вони бум-бум-бум, все, будь ласка, на вихід. Пригадайте, скільки часу та зусиль потрібно витратити для того, щоб зняти класний таймлепс. Ви ставите телефон, відходите, через якийсь час той телефон падає, ви знов запускаєте, подія вже сталася, квітка розцвіла, сонце вийшло за горизонту і ваш таймлепс не вдався. Так ось, компанія Magic Time вирішує це питання зйомки таймлепс і анонсує штучний інтелект, який це може робити для вас, за вас. Це є китайська компанія. Взагалі китайці, вони люблять такі всякі інтерактивні штучки, в них то їхній TikTok з відяшками. Я думаю, це якраз підсилить тільки генерацію контенту в TikTok. І ось тут є кілька прикладів, як працює їхній штучний інтелект. От зверху це є такі загальні відео, це просто якщо ви пишете звичайному штучному інтелекту, генеративному, а згенерує мені відео, як росте квасолька, або як будується будинок, або як випікається випічка. І ось тут оці от метаморфічні відео, які використовують оцей механізм таймлепсу. Вони там невеличкі, по 2-3 секунди, і ось так от воно виглядає. Блін, як на мене, <laughs> досить кльово виглядає на такому примітивному рівні, але воно відтворює, власне, оцю подію, про яку ви пишете. Це їхній GitHub репозиторій цієї китайської компанії. Можна прям скачати код, можна подивитися, як він працює, можна подивитися, отут є їхні приклади відяшок, є більш просунуті, є менш просунуті. І так само є на Hugging Face ця моделька задеплоєна, можна подивитися, як вона працює. Ось тут є навіть кілька прикладів. Можна свій написати, або можна взяти ось це, давайте візьмемо приклад з квітками. Прописано все, промпт прописано, вибрана моделька, і ось так виглядає згенероване відео. Давайте його зіграємо. Тому любителям штучного інтелекту та зйомки таймлепсів прошу дуже, користуйтесь на здоров'я. Я навіть одну ідейку вам підкину. Можете зробити TikTok аккаунт, метаморфічні перетворення і туди пробувати генерити різного роду таймлепси. Скоріше за все, у вас буде, я думаю, немаленький попит. За ідею не дякуйте. Люди в інтернеті злі і недобрі. Пам'ятаєте, я колись розповідав про штучно-інтелектуальних агентів. Такі різні девайси, коробочки, ручки, окуляри і інші. І ось один з таких девайсів був AI Pin. Вони ще тоді дуже активно його розробляли, піарили. Ну і от нарешті вони випустили в продакшн перші продукти, і перші користувачі інтернету отримали ці продукти. Це свого роду така невеличка коробочка, яку ти чіпляєш собі на футболку або на сорочку, і вона там вміє зчитувати інформацію з зовнішнього світу, по голосу, з камери, твої розпізнавати рухи, ну і проєктувати зображення або текст на твою руку. Так ось, користувачі інтернету просто рознесли цей стартап в пух і прах. От послухайте, що вони про це говорять.
Right now, the Humane Pin is an incredibly poor proposition.
So no, I can't recommend the AI Pin in the form in which I received it.
I can't imagine a world or a use case where someone would prefer this over what already exists.
The Pin is not worth the money. Not yet, and probably not anytime soon. You definitely should not buy it planning to replace your phone.
Ну і дійсно є в цьому правда, тому що AI Pin точно не замінить наш з вами улюблений мобільний телефон. Це, можливо, якась дуже-дуже рання ітерація, яка має право на життя і яка буде еволюціонувати. Ну і погодьтеся, проекція тексту на руку, <laughs> далі рука буде змучуватися, тому що ти постійно тримаєш руку, маєш той текст читати. Або далі, коли ти їдеш в публічному транспорті, в маршрутці чи в тролейбусі, ти маєш щось тому AI-піну, якісь промпти говорити. Це всі ж пасажири теж будуть чути, що ж ти йому наговориш. Тому реалізація так собі. А найгірше, що вбиває в цій от бізнес-моделі, яку автори AI Pin пропонують, так це те, що ця маленька коробочка коштує $700, ще й підписка коштує $24 для того, щоб користуватися різними ШІ-сервісами. Так ось, от якщо ти перестаєш користуватися цією підпискою, то твоя коробочка за 700 баксів перетвориться просто в мертву коробочку, яка взагалі не буде функціонувати. Ну, це є повний фейспалм для розробників цього от продукту, на жаль. Якщо ви дизайнер, то ви можете заробляти 90 тисяч доларів за один проект. Всього-навсього вам потрібно буде вивчити інструменти штучного інтелекту. Ось така історія сталася, де є компанія, яка розробляє карточну гру, і вони найняли дизайнера, якому платили щомісяця по 15 тисяч доларів. Ну і цей дизайнер, в свою чергу, використовував різні ще інструменти для того, щоб малювати ці карточки. Та, звісно, він не писав там промпт, згенери мені карточки, все зроблено. Він, скоріш за все, писав промпт, далі генерив ці карточки, далі якимось чином опрацьовував їх в фотошопі або, можливо, ще в інших інструментах, там робив кольорокорекцію, якимось чином підганяв стиль, щоб карточки були схожі одна з другою, і віддавав кінцевий результат замовнику. Ну і таким чином цей дизайнер пропрацював кілька місяців і в результаті за цей проект отримав 90 тисяч доларів. Ну і на коментарі від розробників вони говорять, що якщо б ми б наймали класичного дизайнера, який би використовував класичні інструменти, то нам би це зайняло набагато більше часу, ну і в результаті ми би змушені були заплатити набагато більше грошей. Тому ось така конфігурація дизайнера, який використовує штучний інтелект, нам прям дуже зайшла. Ну і сам дизайнер говорить, що, друзі, я насправді працював по місячному рейту, але реально в місяць витрачав всього-навсього кілька днів на роботу на цьому проєкті. Тому, любі дизайнери, якщо ви вже почали освоїти інструменти ШІ, супер молодці. Для тих, хто тільки починає в цьому розвиватися, ринок ще дуже ранній, тому я думаю, це є дуже класна нагода пробувати прокачувати себе в тому напрямку. Як мінімум, воно не буде лишнім, і це буде для вас просто новий додатковий скіл, який ви зможете маркетувати.
Кожен третій українець не знає, що таке штучний інтелект. Ось таке дослідження провів Центр Разумкова на замовлення «Дзеркало тижня». І ось ця аналітика показує нам наступні цифри. На питання, що таке штучний інтелект, 1/3, трошки більше ніж 1/3 людей не знає, що це взагалі таке. І лише там 2/3 мають або приблизне уявлення, або знають це дуже добре. На питання, чи ви використовуєте ChatGPT або якийсь інший чат-бот зі штучним інтелектом, 64% відповіли «ні, ми не використовуємо». Ну і лише 12% відповіли, що вони використовують у своїх приватних цілях. Ну і там далі у роботі, у своїй освіті використовують ще менша кількість відсотків. Ну і що мене дуже здивувало, що, на вашу думку, чи має держава обмежувати використання чат-ботів та інших подібних технологій штучного інтелекту? І 34% відповіли, так, їх треба контролювати і обмежувати. І 3% відповіли, так, їх треба заблокувати повністю. Як на мене, це є не дуже втішна картина. Тому, любі українці, вивчайте нові технології, знайомтесь зі штучним інтелектом, тому що в першу чергу розуміння і знання дозволять вам приймати правильні рішення у використанні тих чи інших продуктів. Ну і безпека, вона є в першу чергу в ваших руках, а не в руках держави, яка там має щось там обмежувати чи не обмежувати. Кожен сам відповідає за свою приватність, за свою безпеку і за використання сучасних технологій. Ну, від того ми ніде не подінемось. Як раніше ми почали використовувати калькулятор, ручку, писали письмо, так сьогодні штучний інтелект – це є той інструмент, який буде в кожного на робочому столі чи вдома біля комп'ютера. Це та річ, яку, ну, прям обов'язково хоч трошки почати себе поглиблювати в тому напрямку і вивчати. Тому, любі українці, не соромтеся, пробуйте знайомитись зі штучним інтелектом.
На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка та дзвіночок, ставайте спонсором на Ютубі та на BuyMeACoffee. А головне, бережіть себе та продовжуйте допомагати ЗСУ.